Привіт! Мене звати Oleksii Ponomar, та я інтернет-маркетолог. Я займаюся просуванням бізнесів з дві тисячі десятого року. S E O-просування, Google Ads, таргетована реклама Facebook та Instagram, S M M. І от питання, яке я чую постійно: навіщо заводити Instagram-сторінку, якщо вже є сайт? Зараз я поясню коротко і по суті. Instagram – це довіра та обличчя вашого бренду. Сайт – це вітрина. А Instagram – це атмосфера, закулісся, живе спілкування. Люди бачать фото, сторіс, коментарі, відгуки і починають довіряти. Особливо це важливо в нішах, де емоції вирішують. В таких нішах, як краса, мода, їжа, послуги. Якщо вас шукають у Google і не знаходять у соціальних мережах, часто не купують взагалі. Instagram – це безкоштовний канал трафіку. Так, сайт потрібен, але в Instagram ви можете постити новинки, акції, демонструвати товар, послуги в дії безпосередньо. Там вас можуть знайти через хештеги, геолокації, репости. Із кожного посту можна вести трафік на сайт, у директ або на заявку. Це постійний потік теплих людей, які вже зацікавлені в вас. Instagram – це прямий зв'язок із клієнтом. Сайт – це одностороння комунікація. Instagram – це відповіді в директ, коментарі, голосування, сторіс, які викликають реакцію. Це двосторонній контакт, який будує лояльність і як наслідок підвищує ваші продажі. Instagram плюс сайт – це ідеальна зв'язка. Це не конкуренти, а ідеальні партнери. Instagram для охоплення та залучення довіри. Сайт для структурованої інформації, S E O, просування, онлайн-замовлень. У тандемі вони покривають і тих, хто гортає стрічку, і тих, хто шукає в пошуковій системі Google. А це вже максимум потенційних клієнтів. Тому якщо у вас є сайт, це просто супер. Але Instagram теж має бути. Навіть мінімальний, живий і оновлюваний. Це плюс до іміджу, плюс до довіри, плюс до продажів. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато практичних тем про просування. І якщо потрібна консультація, пишіть мені в особисті повідомлення, переходьте за лінком в профілі. До зустрічі!